Доброго дня! Сьогодні тридцяте травня. З вами площадка Євротюк. Сьогодні оглянемо Sampo двадцять п'ятдесят п'ять. Він був привезений трошки раніше, але відео знімаємо зараз. Комбайн має жниварку чотири і два метри чистого захвата. Він дев'яносто п'ятого року виготовлення. Має шестициліндровий двигун Valmet без турбіни на сто двадцять кінських сил. Комбайн привезений зі Швеції і має напрацювання дві тисячі сто мотогодин. З опцій, які додають комфорту, комбайн має кондиціонер. Як видно, з подрібнювачем. Комбайн в гарному стані. Має чотири соломотряси. Так виглядають решета. Гума. Задня, без тріщин, в суперстані. Передня гума також в дуже-дуже-дуже гарному стані. Немає жодної тріщинки. В такому стані коса, сегменти. З іншої сторони гума теж без жодного зауваження. І це Мішлен. Задня Мітас. Зараз повідкриваємо бляхи і заглянемо до нього всередину. Попіднімали бляхи і зараз пройдемося всередині. Все повністю в робочому стані. Додаткові сита. Ось так комбайн виглядає всередині. Зверху знаходиться кондиціонер. Бак має двісті літрів. І зараз перейдемо на іншу сторону. Комфортна кабіна. В кабіні є книжка. Тут все дуже-дуже просто. Звичайний косогін.
Комбайн на гідроході. Бак для мастила на гідрохід. Тут теж, в принципі, все ціленьке і все оригінальне. Бункер має три і три метра кубічних по об'єму. Двигун, як я говорив раніше, шістка Valmet. Ось так він виглядає. Це двигун без турбіни. Наступна модель вже двадцять шістдесят, вона вже йде з турбіною. А попередня модель, це йде ось вдалечині Massey Ferguson двадцять три, це Sampo двадцять п'ятдесят. На ньому стоїть четвірка турбована. Тут аж шістка без турбіни. Такий вигляд має комбайн зверху. І раз я вже тут знаходжусь, зніму такий вигляд зверху по комбайнам, що ми маємо на даний момент. Біля тридцяти штук є. Комбайни, прес-підбирачі, величезний вибір. Deutz-Fahr, Sampo, Dronningborg, Massey Ferguson, Volvo, John Deere. Маємо величезний вибір. І ось такий вигляд має кабіна всередині. Це оригінальне сидіння, воно не перешите, нічого. Ось, ось воно отак. Є книжка. Зверху кондиціонер, включення кондиціонеру. Комбайн, як я говорив, на гідроході. І дві тисячі сто п'ять мотогодин. На моторі оригінальних. Усі комбайни, які зараз ми маємо на площадці, на площадці кожен з цих комбайнів можна придбати під виплату. Що я маю на увазі? Половину суми ви сплачуєте одразу, другу половину ви сплачуєте в кінці року після збору практично всіх культур. І цей двадцять п'ятдесят п'ять так само. Ціна цього комбайна тридцять вісім тисяч доларів. І ось так це все крутиться.